І так, морцелятор. От в такому вигляді він приходить. І це максимальна комплектація, великий чемодан. З чого складається сама комплектація? По-перше, він складається з двох поверхів, отак, щоб було зрозуміло. Це отак він виймається, і тут додаткова позиція. По черзі консоль, яка генерує оберти, знаходиться тут. Далі канюлі троакарні вісімнадцять-п'ятнадцять міліметрів, які працюють з ножами. Ніж вісімнадцять міліметрів з обтуратором, ніж п'ятнадцять міліметрів з обтуратором, ніж десять міліметрів. Він іде як для цервікального каналу, і він без обтуратора, але він працює і не тільки так. Далі вимірювальний зонд з фіксацією, якщо потрібно щось виміряти. Зайшли, зафіксували, виміряли, повернули назад. Далі такий зонд-провідник, який працює з ранорозширювачами. Окремо покажу потім, що і як. І на цьому поверсі знаходиться із головних руків'я з мотором. Про нього окремо також розкажу. Є певні моменти, як з ним працювати, як його обслуговувати. Редуктор, до якого чіпляються ножі діаметром вісімнадцять, п'ятнадцять і десять міліметрів. Так. Далі захоплюючі щипці десять міліметрів, однобраншеві два на три зуба. І перехідники вісімнадцять на десять, п'ятнадцять на десять. А вони вважаються основними перехідниками для роботи з морцелятором. Пластикові перехідники вісімнадцять і п'ятнадцять міліметрів. Ну, звичайно, з вісімнадцяти на десять і з п'ятнадцяти на десять міліметрів. Їм також можна працювати. Далі на першому поверсі, що є додатково? Перехідники вісімнадцять на десять міліметрів, п'ятнадцять на десять міліметрів. Виглядає як звичайна ромашка. Ранорозширювачі, в залежності від того, який діаметр ви обираєте, і розширюєтесь до певного діаметру вісімнадцять чи п'ятнадцять міліметрів. Так, захоплюючі щипці п'ять міліметрів, потім покажу, як іми працювати. Штопор десять міліметрів, дуже надійний і міцний. Так виглядає рукоятка у нього. Щуп-пальпатор, все тут дуже просто. Далі, звичайно ж, з'єднувальний кабель, який з'єднує консоль і руків'я мотора, і мережевий кабель. Знаходиться от в цій ячейці. Далі, отакий простий матковий маніпулятор. Він з кремальєрою, дозволяє захопити і проводити якісь прості маніпуляції. І звичайна пульовка, яка працює з канюлею для хромосальпінгографії. Ну, так вона чіпляється сюди і фіксується. Так, в цій частині знаходиться штопор п'ять міліметрів і пушер, ну, паль-, паличка для затягування вузлів. Ось вся комплектація. Консоль морцелятора – це прибор, який генерує оберти. Ось так він виглядає, він не важкий, штекер у нього є для мережевого кабелю. Тут знаходиться предохранитель. І всі кнопки керування – це мережевий вимикач, кнопки, які збільшують оберти і зменшують оберти. Також реверсний режим, коли ножі починають обертатися проти годинкової стрілки. Зараз я під'єднаю до мережі і покажу, як це все працює. Вмикаємо в мережу. Що ми бачимо? Єдиний екран показує максимальні оберти. По замовченню це двісті обертів на хвилину.
Далі під'єднуємо, неважливо, яким кінцем ви під'єднуєте до самої консолі чи до руків'я з мотором. Під'єднуємо, ось є певний паз, він знаходиться ось тут внизу, по-іншому ви не під'єднаєте. І далі фіксуйте цією гайкою. Далі під'єднуєте до, тут також є певний паз, да? Він знаходиться отут. І також фіксуєте. І ось руків'я у вас під'єднано. Давайте просто на примірі самого руків'я. Запускається мотор за рахунок оцієї кнопки. Як ми змінюємо оберти? За рахунок оцих кнопок. Зменшую, збільшую. Взагалі, то більшість залишає максимальні оберти, двісті обертів на хвилину. Бувають такі випадки, коли ну, щось може там застряло, тому потрібно вмикнути реверсний режим. От, натискаєте цю кнопку, загоряється оця лампочка, і він вже працює проти годинкової стрілки. Далі, що необхідно зробити? Під'єднуємо редуктор. Паз, тут також є виїмка. Під'єднувати його потрібно таким чином, щоб залізна частина, оце кільце, знаходилось ближче до вас. Чіпляємо ось так і бачимо, що зафіксувалось. Оця кнопка дозволяє розфіксувати і винути цей редуктор. Так, ще раз дивимось. Фіксація, кнопка вільна і він зафіксований. Далі, наприклад, обираємо варіант морцеляції максимальний вісімнадцять міліметрів. То і працювати ми будемо через троакарну канюлю вісімнадцять міліметрів. Давайте подивимось, з чого вона складається. По-перше, залізна частина, сама канюля, яка має отакий певний козирьок. Що він дозволяє? Коли ви притискуєте тканину чи орган, да, який потрібно подрібнити, то цей козирьок дозволяє тканині не обертатися. Коли тканина обертається, морцеляція не буде відбуватися. Ну і, і силіконовий клапан, який зберігає газ в малому тазу. Ось таким чином він закручується. І обираємо ніж вісімнадцять міліметрів під цей троакар з обтуратором. Чому обтуратор? Дивіться уважно, як ножи знаходяться далеко від самого обтуратора. Тобто, і це робиться для того, щоб не шкодити той силіконовій мембрані. Що необхідно далі зробити? Під'єднати ніж з обтуратором через залізну частину. Входимо, і він защелкується. Те, що він защелкнувся, от, ви ми бачимо по оцій цій кнопці. Ще раз звільняю, защелкнув, і вона не рухається. Так? Далі входимо в троакар, Так. І виймаємо обтуратор. Треба затиснути для того, щоб не вийшов газ. Бо мембрана відкрита і газ моментально вилітає з цього. Для того, щоб продовжити роботу і почати морцелювати, да, нам потрібні захоплюючі щипці. От я обираю такий варіант, хоча ми пропонуємо, там є і інший, і він виглядає більше як пульовка. От зверніть увагу, як виглядають бранші. Це однобраншевий. І я ще прошу звернути вашу увагу, що тут є різка така, яка дозволяє фіксувати ось такий ущільнювач. Діаметр. Дивіться, встановлюємо в такому положенні, щоб він був зверху. Що він дозволяє робити? От так. Притиснув і бачите, він не рухається. Він залишається на самому інструменті. Це важливо. Я не буду поясняти, чому це важливо. Думаю, так воно все зрозуміло. І от, коли вже необхідно щось захопити, прибираємо палець і входимо от з таким інструментом. Давайте ще раз уважно подивимось. Значить, інструмент ввели за рахунок цього переходника, який фіксується. В самому редукторі знаходиться ніж, в даному випадку вісімнадцять міліметрів. Так. Далі на сам ніж вдягається троакарна канюля. Наразі клапан відкритий, але газ не виходить за рахунок того, що тут знаходиться інструмент, і через перехідник, давайте на іншому перехіднику я вам покажу, за рахунок чого відбувається герметизація. От десь міліметра три від дистального кінця є силіконова прокладка. Така, ну наскільки це вийде. Вот. І за рахунок цієї прокладки відбувається герметизація. Далі, дуже уважно. Дивіться, в чому полягає ну, певна незручність, да, використання морцелятора. Хірургу потрібно тримати тканину чи орган. Так, захопили, і він натискає пальцем, тим самим керує процесом морцеляції. Так, дивіться, що відбувається. Обертається і сам троакар. Получається, що комусь треба тримати цей троакар. Зусилля зовсім-зовсім, ну, едва відчутне. Цього. Це повинна робити чи медсестра, чи асистент. Але це потрібно робити. А хірург уже керує процесом подрібнювання. Ось так. Ще один момент, на який обов'язково треба звернути увагу. Все, що є в комплектації, можна стерилізувати погружним способом в рідини, стерилізуючи, можна автоклавувати, крім цієї рукоятки. Давайте я її від'єднаю. Так. Ще раз покажу. Так. Ось таким чином вона від'єднується. Значить, що ми пропонуємо? У нас є стерильні пакети, так, і мотор ніяк не захищений. Тому ви через стерильний пакет треба просунути цю рукоятку, так, через оцей кабель.
І зав'язати його на редукторі. Я потім окремо покажу, як це робиться. Ні в коєму разі рукоятку не погружаємо. Це не гарантійний випадок. Я побачу, що ви її погрузили, і воно вийшло із ладу. Все ремонтується, моторчики у мене є, я їх поміняю, але це буде не дешево коштувати. Дивіться, як нам розширитись до вісімнадцяти міліметрів, оскільки ми вже почали працювати з вісімнадцятьма міліметрами. Троакарна канюля, так, далі на перший поверх і беремо ось такий ранорозширювач вісімнадцять міліметрів. Як виглядає цей ранорозширювач? От тут є різьба така, яка дозволяє розширити троакарну рану. Ну, в остальному все просто. Входимо. От так він в зібраному состоянні виглядає. Так. І далі беремо ось такий провідник. Він однаково виглядає з обох боків. Входимо в троакар. Сам троакар виймаємо, в троакарній рані залишаємо тільки провідник. І далі ось такими обертальними рухами розширюємось до певних вісімнадцяти міліметрів. Дивіться, що робимо далі для того, щоб не втратити газ. Виймаємо разом провідник з ранорозширювачем. Спрацьовує мембрана, газ залишається. От у нас підготовлений з обтуратором ніж вісімнадцятого діаметру. Входимо в троакар. І все одно затискаємо, бо повітря вийде. Далі у нас підготовлений інструмент от з таким перехідником. Так. Виймаємо обтуратор, затискаємо ущільнювач і входимо таким інструментом. І все. І далі працюємо. Хтось тримає троакар. Вот. Хірург натискає на кнопку і отримує сам затискач. Так. Ну і зараз те, що я обіцяв, показати, як працює морцелятор з ножем десять міліметрів. Все те ж саме відбувається з фіксацією, да? Але ось так виглядає ніж. Якщо у вас плани операційні не дуже такі щільні, да, і у вас є час, то є можливість трошки за більший час зробити морцеляцію, не розширюючись, без зайвих троакарних канюль, використовуючи тільки троакар, який у вас і стояв десять міліметрів. Як це відбувається? Дивіться, звичайний троакар з силіконовим клапаном. Так. Входимо десятиміліметровою канюлею. Прекрасно все війшло. Але використовуємо затискач п'ять міліметрів. Дивіться, він тримається за рахунок того, що цей краник, да, він просто впирається, да, <laughs> вже, в живіт, нічого тримати не потрібно. Трошки більше, ну не трошки більше, так більше часу на це піде, але морцеляцію можна робити і таким чином. От і все. Продовжуємо тему морцеляторів. Розглядаємо варіант новий. Чим він відрізняється? Подивіться, будь ласка, відкритий чемодан з варіантом старий і відкритий чемодан з варіантом новий. В старому варіанті Існує редуктор окремо і рукоятка, яка під'єднується до нього, да? Ось так. І потім уже в сам редуктор вставляємо ніж. Діаметр, ми вже це обговорювали, ви самі обираєте, що і як виглядає в новому комплекті. Дивіться, тут також є рукоятка з мотором, але як виглядає сам редуктор? В самому редукторі канюля вже інтегрована. От дивіться, наприклад, троакарна канюля вісімнадцять міліметрів, да, в старому варіанті, вона надягається безпосередньо на, на ніж, от на такий ніж. От також вісімнадцять міліметрів, да, і так ви працюєте через ось такий редуктор. В новому варіанті трошки інакше. По-перше, визначаємось, що в новому варіанті ви можете обрати тільки канюлю, інтегровану канюлю п'ятнадцять міліметрів і сімнадцять міліметрів. Як це все працює? Дивіться, оскільки канюля інтегрована, рукоятка під'єднується так само, як і в старому варіанті. От, вона вщолкнулась. І далі ви використовуєте ніж морцелятора певного діаметру п'ятнадцять міліметрів чи сімнадцять міліметрів, такий, який ви замовили. В чому перевага такого морцелятору? Канюля інтегрована, вона так побудована, що вона плотно прилягає до редуктора і не обертається. В цьому випадку, коли ви використовуєте троакар, нічого тримати не потрібно. Ось, нічого тут не обертається, ви просто працюєте одною рукою на рукоятці, іншою рукою працюєте ось таким затискачем. Як це все в дії виглядає, я під'єднаю консоль і я вам все покажу. Я під'єднав консоль. Далі кабель, який з'єднує консоль і руків'я з мотором. Нагадую, що стерилізувати її не можна. Вона використовується в стерильному рукаві, які, ми тако, які у нас також маються на складі. Під'єднується через певний паз, закручуєте і далі дивіться уважно. Наприклад, от у нас варіант тільки з діаметром п'ятнадцять міліметрів. Ми так само під'єднуємо залізну сторону на себе, курок керування від себе, і тоді редуктор, в якому інтегрована сама канюля, так само з'єднується. Ми бачимо, що кнопка, яка звільняє ніж, вона така сама, так, і давайте спробуємо під'єднати ніж діаметром п'ятнадцять міліметрів. Так, трошки провернули, все, він став в робочу позицію, кнопка зверху, що сигналізує нам, що ніж готовий до роботи. Далі вдягаємо ось такий перехідник, зафіксували його так само, як раніше, і входимо. І інструмент, і морцелятор у нас в робочому стані. Давайте під'єднаємо до мережі, вмикаємо саму консоль, і я вам показую на прикладі оцього троакару, Так. Чи треба його тримати, чи не треба. Дивіться уважно. Нічого тримати не треба, бо, бо інтегрована канюля, вона не обертається. Вона не обертається. Так, тому троакар тримати не треба. Так само, як і у Шторца, у Вольфа. Все відбувається. Ви працюєте одною рукою, затискаєте і затягуєте матеріал, біоматеріал, да, чи а, матку, чи орган, чи вузол. Вот. А другою рукою керуєте оцією кнопкою. Отак воно і відбувається. Давайте подивимось, як, як він це робить. Ну, подивимось, я затискаю, я натискаю і показую, що троакар не обертається. Тут уже нікому не треба нічого тримати. Підвожу м'ясо щільно до канюлі і морцелюю. Дуже зручно, бо хірургу не потрібно в цьому випадку ні, нікого м, вовлікати в, ну, в таку процедуру. Ще раз беремо, підвів і трошки втягую. І тільки потім починаю безпосередньо подрібнювання. Так. Тут уже вам сестра допомагає. Так, ну давайте ще раз. Заходжу, захоплюю, під'єдную і бачите, нічого не обертається, все, все дуже красиво відбувається. А зараз я хочу показати дуже цікавий варіант, коли ну, просто лінь використовувати ранорозширювачі і просто лишаючи троакар десять міліметрів, але троакар повинен бути з силіконовим клапаном, щоб магнітний клапан не заважав виходу матеріалу. Так, ми спробуємо подрібнювати з ножем десять міліметрів. Дивіться, фіксую, бачите, він зафіксований. Далі, в такому випадку не можна використовувати інструмент десять міліметрів. Використовуємо такий затискач, він так само виглядає, але тут уже не потрібен перехідник, бо ущільнювач під п'ять міліметрів використовується. Входимо в троакар, силіконовий троакар, і мені тут також потрібна буде допомога асистенту. Так, Надя, допомагайте, тримайте, підводимо, притягуємо і... Ну, це також можливо, але треба враховувати, що, дивіться, якими невеличкими кусочками на це піде набагато більше часу. Вам самим обирати, як це робити. Так, щільно підвели. Ну, може, не самий кращий варіант для цього, але ось так. Я зараз покажу, як локалізувати процес подрібнювання з морцелятором нового типу. Є такий ендобег, який можна використовувати в малому тазу в полості. Ось так. Ну, для цього ви використовуєте троакарну рану. На жаль, у мене такі ущільнювачі, які не дозволяють пройти крізь от невеличкий отвір тут. Тому я схематично покажу, як це відбувається. Ви входите от таким ендобегом, він виглядає як, ну, от як стилет, ось такий, да? Розкриваєтесь там. А зараз дивіться, який варіант, я хочу розкрити цей ендобег, який варіант пропонують самі виробники.
Дивіться, морцелятор. Під'єдную інструмент. Для цього нам потрібен буде ще лапароскоп. Так, от я під'єдную його сюди. І інструмент, який дозволить трошки допомогти розгорнути сам мішок. Дивіться, отаким рухом я проштовхую, дивіться, вниз, проштовхнув, допомагаю розгорнути. Ну, в даному випадку навіть тут і не потрібно нічого допомагати. Так, о, дивіться, коли розгорнули ендобег, за допомогою затискача, от матеріал складаємо в цей ендобег. Щільно його туди, на саме дно, поклали. Далі, що необхідно зробити? Лапароскоп. Також за допомогою інструмента необхідно війти от в цей отвір. Він якраз і призначений. Давайте я не хірург, я допоможу собі руками. А вам це треба зробити інструментом. Там, от подивіться, будь ласка, бачите, як він створений? Він має такий клапан, як в силіконових троакарах. Тому повітря з мішку входити не буде. Ви за допомогою інструмента входите сюди лапароскопом. Я собі трошки допоможу рукою. Так. Ну, певні навички, звісно, треба виробити для цього. І далі, що ми робимо? От лапароскоп у нас уже в мішку. Виводимо сам мішок. Можна з руками це робити на троакарну рану. Вивели. І далі отакий троакар. От тут він зовсім іншу роль грає. За допомогою стилету також входимо сюди. Так, газ, який в малому тазу, нам вже не потрібен. Все, що потрібно подрібнювати, вже знаходиться в цьому ендобегі. Тому під'єднуємо сюди трубку інсуфлятора і роздуваємо цей ендобег, цей мішок. Закриваємо кран і морцеляцію робимо. Ну, тут стоїть клапан, тут не треба ніякими пальцями нічого тримати. Входимо і захоплюю те, що потрібно подрібнювати, і ось таким чином відбувається подрібнювання. Дякую.